Незважаючи на те, що зараз я відчуваю себе виснаженою і пригніченою, бо в моєму житті відбувається так багато всього. І мені здається, що цьому немає кінця. Прямо зараз я обираю зупинитися і подихати. Я покладаюсь на те, що все буде добре. Я обираю відпочинок і дозволяю своїй нервовій системі розслабитися і відновитись. Все буде добре.